Що там, бізнесмени? От, ловіть, гучна новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, яка за тиждень набрала мільярдні продажі. Аромат був створений насправді ще у дві тисячі двадцять третьому році і натхнений саме гормонами та їхнім впливом на наш організм. Gaba – це скорочення від гамма-аміномасляної кислоти, нейромедіатора, який знижує тривогу та сприяє релаксації мозку. Аромат задуманий взагалі як хімічний месенджер, який через запах сприяє заспокоєнню, зниженню стресу та внутрішньому балансу. Сам аромат як нейроінтервенція покращує наш психологічний стан, а також в даному випадку в нього друга назва – це молекулярний Ганімед. Оскільки відкриття композиції ідентично до Ганімеду, але є в основній відмінності. В першу чергу він більш фруктовіший, в ньому краще відкриваються цитруси, квіти і зовсім інакша композиція дерева. Але першочергове нанесення буде практично ідентичним. Ідеальна композиція, яка підійде як для чоловіків, так і для жінок, і, як завжди, доступна в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра з неймовірно красивим шлейфом та стійкістю.